Зима – чудова пора для сніжних забав. Діти дуже полюбляють ліпити сніговиків. І я вам теж сьогодні пропоную зробити сніговичка, але не із снігу, а із ватних дисків. Для роботи нам потрібно кольоровий блакитний папір або картон круглої форми і такі заготовочки для виконання самого сніговика. 4 ватних диска, спонжики, да? Тоді два таких круглих, ну, у мене пухнастики, ви можете зробити з вати їх, або просто вирізати з спонжика два кружечки. Із прямокутника вирізати кути і утворити форму відеречка. Трикутничок – це буде морквинка нашому сніговичку. Ну і такі оченята в мене із набора для творчості, ви можете зробити просто із чорного папіра, вирізати два кружечки. Ще нам потрібна клей, ножиці, чорний фломастер, простий олівець і біла фарба з вушною паличкою.
Починаємо викладати сніговика. Два диски ми кладемо ось так, а інші два диска ми розрізали навпіл і утворили такі сніжні сугроби. Далі беремо наші пухнастики, це будуть ручки сніговичку, відеречко на голову, носик у формі морквинки і оченята. Ротик ми можемо намалювати чорним фломастером. Ось так. До речі, чорним фломастером можна намалювати і очі. Тепер всі ці заготовочки треба приклеїти клеєм.
Тепер намалюємо білою фарбою і вушною паличкою сніг, білий такий сніг. Ось таким чином.
Я веселий сніговик і до снігу взимку звик. Не сиджу ані хвилинки, забіг в гості до хмаринки. А там снігу, ба, гора. Ось це справжня зима.